Вітаю, дорогі друзі! Що важливо знати на ранок середи двадцять четвертого липня. Американський Боїнг та український Антонов уклали спільну угоду щодо використання та обслуговування матеріально-технічного забезпечення безпілотників, які використовують Збройні Сили України. Також в Україні буде розгорнуто виробництво американських безпілотників дальнього радіусу дії. Камала Гарріс стрімко увірвалась у передвиборчі перегони на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Вчора на вечір, за деякими соціальними опитуваннями, вона вже опереджає свого опонента Дональда Трампа на декілька пунктів – сорок чотири проти сорока двох відсотків. Міністр оборони Польщі заявив, що майбутнє України в Європейському Союзі залежить від вирішення історичних питань між Києвом та Варшавою щодо Волинської різні. Також він заявив, що Польща допомагає та в подальшому буде допомагати Україні в протистоянні проти збройної агресії Російської Федерації. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський дав інтерв'ю The Guardian, де заявив, що Збройні сили України намагаються зробити все можливе, щоб вийти на міжнародні кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та що Крим повернути це реально. Підписуйтесь, щоб знати більше, залишайте свої думки в коментарях, ставте вподобайки. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.